Взяв пуску зарядку, бо походу здох акум. Зараз побачимо, чи здох він, чи не здох. Бо хочу подивитися, яка підсвітка в салоні, щоб вирішити, які ремні купити. Так, де то в них прикурка? Е, або плюс, або мінус. Бо хочу вирішити, які то я ремні для неї візьму. Так, чи ні, ні, а тут має відкриватися. Це. А ні. Що така? Щось, бляха, якась вона як пофарбована. Ну ладно. Ну є щось. Пішла жара. Включений він, не включений. Ну дивимося. Що воно зараз вибиває? Та ти що, Jaguar. Все світиться. А ну. Да, голубенька підсвіточка йде. Але я щось не знаю, чи вона. А, да, отут, або. О, голубесенька підсвіточка. Але чи вона міняється? Хочу глянути в налаштуваннях. Можливо, вона міняється. Треба посидіти, покляцати. Виймати камери, бляха, з-під дупи. І цей. Підсвітку сюди яскравіше поставити.